Представники релігійної місії «Карітас Спес Вінниця» передали продуктові набори самотнім мешканцям Вінниці та села Десна, якими опікується Вінницький міський терцентр та Департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Завдяки благодійникам парафії Святого Духа й відокремленому підрозділу Вінницької обласної організації Червоного Хреста пакунки доповнили свіжим хлібом та солодкою водою. Патрульні зупинили водійку на Хмельницькому шосе, яка кермувала в нетверезому стані. Спілкуючись із жінкою, інспектори помітили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки на драгері показав одну цілу дев'ятнадцять сотих проміле алкоголю в крові. На тридцятиоднорічну водійку патрульні склали протокол. Слідчі поліції затримали водія вантажівки, який був учасником смертельної аварії, що сталася двадцять четвертого червня на автодорозі у Гайсинському районі. За попередніми даними слідства, тридцятисемирічний водій вантажівки, рухаючись у напрямку Вінниці, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажним автомобілем та мікроавтобусом. В результаті зіткнення відбулось загоряння автівок. Водій мікроавтобуса та його шістдесятишестирічний пасажир загинули на місці. За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до десяти років ув'язнення з трирічним позбавленням права керувати транспортними засобами. Вірш одинадцятирічного вінничанина Олександра увійшов у збірку «Поезія заради миру» від ЮНІСЕФ. У ньому йдеться про дитинство під час війни, бомбосховища, розлуку з рідним домом, а ще надію на мир. Презентація збірки відбулась у Києві. У виданні зібрано тридцять творів українських дітей, яких війна застала в рідних містах та селах. Усі вірші продубльовані англійською мовою. двадцять шостого червня в період із дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль на Писарівському родовищі гранітів буде проведено вибухові роботи з метою подрібнення скальних порід. Для оповіщення населення використають звукові сигнали. Один довгий тривалістю дві хвилини перед початком заряджання, два довгих по дві хвилини кожен перед вибухом та три коротких сигнали по тридцять секунд кожен після завершення вибухових робіт. Жителі Вінниці, Вінницького та Хмельницького районів просять зберігати спокій.